Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Продовжили працювати над пунктами нашого плану внутрішньої стійкості. Сьогодні два фундаментальні пункти – фронт та людський капітал. Все, що стосується нашого захисту, і все, що стосується наших людей, і військових, і цивільних, і дорослих, і дітей. Мета очевидна – це захист від російської агресії зараз і все, що ми повинні зробити для того, щоб не програти післявоєнний мир, щоб зберегти і зміцнити наш народ і державу, і народ. І це обов'язково. Продовжив нашу міжнародну роботу сьогодні, неформальну дипломатію, поспілкувався зі студентами університетів в Латинській Америці. Люди в усіх частинах світу мають однаково розуміти, що потрібно зараз, щоб повернути спокій міжнародним відносинам. І ще одне про одну із сьогоднішніх новин. Канцлер Шольц казав мені, що збирається подзвонити Путіну. Дзвінок Олафа, на мою думку, це скринька Пандори. Тепер можуть бути і інші розмови, інші дзвінки, просто багато слів. І це саме те, що Путін давно хоче. Йому вкрай важливо послабити його ізоляцію, ізоляцію Росії і вести перемовини як звичайні перемовини, які не будуть нічим завершуватися, так як він десятиліттями робив. Це давало можливість Росії нічого не змінювати в своїй політиці, нічого не робити по суті. І якраз це і призвело до цієї війни. Розуміємо всі ці виклики зараз, знаємо, як діяти. І хочемо попередити: Мінська три не буде. Нам потрібен реальний мир. Слава Україні!